Панорама моря у вікнах, комфорт преміум-класу та дизайн зі світу luxury. Квартира в Елегія Парк. Високий поверх – це гарантована панорама моря назавжди. Ніякі будівництва не перекриють вам огляд. Кожен день як відпустка. Море з вікна спальні, кухні і навіть робочого куточка. Інтер'єр від топового одеського дизайнера. Преміальні матеріали, преміальне освітлення, преміальні меблі. Санвузол – ваш особистий міні-спа. Тропічний душ, вбудована сантехніка, ніші, викладені плиткою. Керамограніт під мармур, діодне підсвічування і атмосфера п'ятизіркового готелю. Ніякого пластику, ніякого візуального болю, тільки естетика і практичність. Спальня для відпочинку та натхнення. Дизайнерське ліжко з нішею, будуарний столик із дзеркалом, простір під робочий стіл біля вікна, з видом на море, простора гардеробна в спальні, ніякого нагромадження. Тепер кухня-їдальня з видом на морські хвилі. Вбудована техніка, холодильник, сушильна та пральна машина, кондиціонер, місце для життя, де є все, ніяких громістких шаф-купе. Тут дві повноцінні гардеробні, одна біля входу і друга в спальні. Квартира повністю готова до заселення, просто заходити і жити. Елітний житловий комплекс «Елегія Парк», просторі холи з мармуром, колясочні, велопарковка для зберігання, трирівневий паркінг, магазини, аптеки, салони, стоматологія, просто в будинку. Подвір'я без машини з фонтаном, альтанками та дитячими майданчиками. Паркінг працює як сховище. Унікальна локація. Максимум природи, мінімум шуму. 5 хвилин. І ви біля пляжів Аркадії. 10 хвилин – ботанічний сад і дендропарк Перемоги. Поруч школи, дитсадки, 5 фітнес-клубів і Арк Спа Палас з басейном і саунами. Ресторани та супермаркети у пішій доступності. Якщо ви шукаєте не квадратні метри, а відчуття свободи, виду, статусу та затишку, ви за адресою. Напишіть повідомлення, відправлю детальний відеоогляд та запропонуємо найкраще рішення під ваш запит. Контакти в шапці та в описі.